На огляді підсвітка з артикулом 13159. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 6 планочок, довжина однієї 616 мм. На планочці квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 14,5 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці 8 LED-діодів, напруга одного 6 вольт. Також планочка має один канал з напругою 43 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.